Як навчитись отак відтискатись, коли ти не вмієш взагалі? Лови поетапну інструкцію. Спочатку ти відтискаєшся, стоячи на колінах, сракою вверх. Робиш стільки, скільки можеш. І коли ти вже будеш могти 18, переходи до другого етапу. Все те саме з колін, тільки сраку вверх не піднімаєш. Коли ти своїм розвитком зможеш так відтискатись 18 разів, переходи до третього етапу. Знаходиш якесь підвищення і відтискаєшся від нього так, ніби це підлога. І як ти вже зрозумів чи зрозуміла, коли ти це зможеш робити з практикою 18 разів, вітаю! Ти можеш переходити до останнього четвертого рівня, коли ти вже вмієш ось так відтискатись.